Мы предлагаем возобновить переговоры.
Они так пытаются заскочить в этот вагон переговоров, а их там нет. И они что-то напрягаются, что-то пыжатся. Они не понимают, что реально их значение ничтожно.
Ну, жалкий человек, но всем же понятно, кроме, наверное, его э, самого и тех, кто им кукловодит.
Россия никого никуда не приглашала, никому никаких переговоров не предлагала.
А мы предлагаем.
Предлагаем.
И заметьте, во время этой пресс-конференции, ну, заявление, Путин сказал, что это война.
Я тоже обратила внимание. Он первый раз, он первый раз сказал, что это война.
Здається, це перший раз, коли пропагандисти дійсно не збрехали, а сказали правду.
Сейчас идут боевые действия. Война. А мы предлагаем возобновить переговоры, прерванные не нами. Ну чего здесь плохого? Те, кто действительно хочет мира, не может это не поддержать.
На продовження перемовин Путін так і не приїхав, то виходить, що і Путін вперше сказав правду. Йому немає ніякого діла до завершення війни, йому немає ніякого сенсу завершувати бойові дії. Йому нормально продовжувати військові дії по відношенню до України. Але при цьому все ж таки питання залишається питанням, чому не С В О? Ну, я так розумію, що С В О завершилася на етапі повернення Курської області під контроль Росії. Щоправда, повернута вона не вся, щоправда, там знаходяться наші військові підрозділи в деяких її частинах, але при цьому Путін впевнений, що, в принципі, основна частина Курщини повернулася назад в родную гавань. І на цьому С В О завершилась. С В О – це була така, знаєте, це був термін для внутрішнього споживання. Для е, всіх тих, хто сидів біля екрану. С В О може тривати місяць, два, три, ну це ж операція, вона швидка, вона має термін. Війна терміну не має. Війна може тривати роками, може тривати десятиліттями. І саме це Путіну зрозуміло. Е, операція – це щось точкове, професійне, конкретне. Війна – це вже про масштаб, про те, що ми сьогодні боремося з блудніцею, завтра боремося з Зеленським, післязавтра з київським режимом, після-післязавтра з усією Європою, а можливо зі Сполученими Штатами. Тобто ми проти всього світу. Тому в цю риторику входить війна. Тут, звісно ж, ми можемо сказати, що це ще і підготовка до нової ескалації, тому що у разі, якщо Путіну знадобляться нові військові, а К Н Д Р, наприклад, їх не дасть, то треба буде оголошувати чергову нову мобілізацію. Оголошувати нову мобілізацію під операцію дивно, незрозуміло, нелогічно. Оголошувати мобілізацію під війну, вставай, страна огромная, вставай на смертний бой. Тут все логічно. Тут, звісно, ми ж в війні знаходимося зараз, каже Путін, тому Давайте всі вперед брати автомати і е, бігом на фронти на українську територію. Ну і для того, щоб ще пояснити остаточно, що таке СВО, це коли ти просто крадеш хліб у сусіда, ну або зерно, та, як вони крали в Україні. А війна, коли ти потім його вбиваєш і кричиш, що він на тебе напав. От в цьому різниця між риторикою Путіна. І ця риторика була змінена саме під Стамбул. Тому що Путін не збирається завершувати війну. Ну і, до речі, про «Вставай, страна огромная».
И когда пишут, что они нас тут всех, вот меня, тебя, там, покушение, еще что, вообще не холодеет. Вообще вот просто совершенно все равно. Но когда наши соотечественники, отличные ребята, с отличием закончившие школы и университеты, никогда в жизни не слышали о стихотворении «Жди меня, и я вернусь», вот тут мне становится совершенно просто страшно. Это стихотворение, которое, как знают люди, все-таки заставшие советские школы, которое поднимало дух советских бойцов, великое стихотворение Константина Симонова, с которым они шли в бой.
Жди меня, я вернусь, только очень жди. Е, на жаль, я знаю цей вірш. Чому його не знають тридцятирічні на території Росії? Ну, можливо, тому що їм більше немає чого ждати. Ну, хіба що повістки. А, можливо, тому що ждать більше ні модно, ні стильно. А можливо, тому що е, ждать – це про майбутнє, а майбутнього на території Росії немає, тому що Росія сучасна, сконцентрована на е, культі минулого і на культі вбивства, а це не про ждать. Е, саме тому це нове покоління, яке так бентежить Маргариточку Симоньян, більше не пам'ятає цих високопарних строк. Але при цьому всі вони знають вірші е, пісні «Я русский». Тому яке покоління, такі стандарти. «Жди меня, я вернусь», это, знаете, про что-то такое, там, где мозги надо иметь, было бы. А там, де я русский, не надо. Ота одна ізвіліна, яка є, вона для того, щоб тримати вуха, щоб вони не впали. От і все. Тому вона використовується виключно для пісні шамана «Я русский», а не для якихось більш глибоких високопарних ем, фраз. Ну і, до речі, знову ж таки, про те, що Путін назначив зустріч в Стамбулі. Чому в Стамбулі, я не буду вам пояснювати, тому що ми з вами люди дорослі, ми з вами розуміємо. Тому що Путін хоче повернутися до дві тисячі двадцять другого року. Знову ж таки, ми говоримо про культ минулого.
а не майбутнього. Приносячи в сьогодні, в дві тисячі двадцять п'ятий рік, оці нібито, за словами Путіна, парафовані документи. Насправді ж документи, які вони хотіли, щоб Україна підписала. Документи про капітуляцію. З цими документами вони і приїхали до Стамбула. Щоправда, не Путін, далеко не Лавров і навіть не Маша Захарова.
Заметьте, Владимир Владимирович как раз поблагодарил за посреднические, если угодно, усилия Китай, Бразилию, Соединенные Штаты Америки. Только Европы там нет.
Тут ще знаєте, що цікаво? Що Китай виступив із закликом тридцятиденного припинення вогню. І чомусь про це не згадав ані Путін, ані Соловйов. І за це чомусь не подякував Китаю. І не сказав, що та, ми теж хотіли це запропонувати. Чомусь тридцятиденне припинення вогню, яке було запропоновано Китаєм, було проігнороване. Якщо ми говоримо про Бразилію, то та теж, знаєте, президент Бразилії спеціально приїхав до Путіна для того, щоби сказати йому: їдь до Стамбула. Там зараз буде вирішуватися доля всього світу. Але президента Бразилії, якому подякував Путін, навіть не прийняли в путінському палаці. Він так і простояв в своєму, чи просидів, чи пролежав в своєму літаку, який чотири години стояв у Внуково і чекав, що Путін його прийме. Але президента Бразилії так і не прийняв Путін у себе. Не зміг, був дуже сильно зайнятий. Але подякував йому. Чим же був зайнятий Путін, коли президент Бразилії прилетів до нього з візитом? А я вам покажу, чим він був зайнятий.
Только вот в зале, в Андреевском зале, я рассказывал премьер-министру о том, что такое Андреевский зал. Там стоит три трона. И я спросил господина премьер-министра: господин премьер-министр, вот три трона стоит. Один для царя, второй для его жены, для царицы. А третий трон, как вы думаете, для кого? Господин премьер-министр, практически не задумываясь, ответил: для второй жены. Премьер-министр не будет на меня сердиться, что я такие вещи рассказываю. А вот это ответ, ответ вот настоящего мусульманина, представителя исламской культуры.
Е, напевно, е, Путін теж є трохи мусульманином, тому що теж має дві дружини. Одну, з якою розлучився, а другу, з якою так і не одружився. При цьому Путін на кожній зустрічі розказує про сімейні цінності, про те, що потрібно народжувати дітей, про те, що потрібно продовжувати рід і так далі. Але ні своїх дітей, ні своїх дружин, ні своїх онуків він нікому не показує. Тому та, от цим був зайнятий Путін, коли президент Бразилії стояв біля його палацу на російській землі і вимагав зустрічі з Путіним. Мне ничего не стоит сказать: «Эй, товарищ Путин, Поезжай в Стамбул и договаривайся, черт возьми. Це була пряма цитата Лула да Сільва, який саме це хотів сказати Путіну. Але Путіну ці слова були не цікаві, бо він в цей момент вів светские, светские беседы о том, как э, быть многоженцем і так далі. Ну, про трони і хто на них має сидіти. Е, всі ці трони три, п'ять чи десять служать виключно для Путіна, я нагадаю.
Уточним некоторые моменты. Россия никого никуда не приглашала. Никому никаких переговоров не предлагала. Россия предложила возобновить прерванный процесс переговоров марта две тысячи двадцать второго года, прерванный украинской стороной. Давайте
Але при цьому Україна підняла ставки і сказала, що дві тисячі двадцять другий рік завершився в дві тисячі двадцять другому році, а дві тисячі двадцять третій в дві тисячі двадцять третьому, а дві тисячі двадцять четвертий в дві тисячі двадцять четвертому. А мінські домовленості закінчилися рівно тоді, коли був Мінськ. Тому тепер ми пропонуємо вам зустріч тет-а-тет. Путіну ж не подобається, що Зеленський заборонив е, говорити з Путіним будь-кому. Він каже, давай поговоримо з тобою тет-а-тет. З око на око. Приїжджай до Стамбула, ми з тобою зустрінемося. Але Путін цього не наважився зробити. Зеленський зробив.
Президент Зеленський, Sky News. У вас є меседж для Путіна?
Я тут. Я думаю, що це дуже чіткий меседж.
А чим в цей час був зайнятий Путін, я нагадаю?
Только темой банковского сопровождения. Вот есть такой перечень, скажем, небанковских сервисов, который нам показался тоже очень важным и востребованным. Например, правовая помощь. Создано соответствующее тоже подразделение П С Б «Право», когда мы э, практически, ну, в основном бесплатно, там восемьдесят процентов таких услуг предоставляется бесплатно, даем юридические консультации и людям, и компаниям, потому что
Очень важне, э, очень важный разговор. Дуже важлива зустріч, дуже важливі справи розглядалися Путіним в цей самий час, коли весь світ спостерігав за Стамбулом і Анкарою і тим, що там відбувається. Ну і, звісно, чи наважиться Путін туди прилетіти.
И сначала Зеленский какие-то там делал заявления, что он требует, чтобы Путин прибыл лично. Ну, жалкий человек, но всем же понятно, кроме, наверное, его э, самого и тех, кто им кукловодит. Потом ему старшие товарищи объяснили, что не надо так глупо себя вести, э, и нужны переговоры. Кстати сказать, Запад за вот три-четыре дня последний как-то отодвинул слово «перемирие» назад. Мы очень подробно разъяснили речи в Стамбуле. Я Завершаю тем, с чего начал. И сначала Зеленский какие-то там делал заявления, что он требует, чтобы Путин прибыл лично. Ну, жалкий человек, но всем же понятно,
Я вирішила зупинятися на кожній тезі для того, щоб її все ж таки пояснити. Е, ну, дивіться, жалкий чоловік сидить отут от перед нами якраз зараз перед мікрофоном і е, своїм ротом намагається видавати е, звуки, і, які потім лягають в слова. Е, жалкий чоловік не виступає регулярно е, на конгресах джі сім, не відвідує Білий дім, Ватикан. І, якщо надо, може виступити навіть на Євробаченні. Жалкий чоловік сидить в бункері і боїться навіть до Стамбула носа показати, тому що інакше отримує ордер в Гаагу і потім там вже пояснює, для чого цей жалкий чоловік розпочинав стільки війн на планеті, на планеті Земля і для чого вбив стільки людей. Другий жалкий чоловік Лавров, який також може отримати і собі термін в Гаазі.
кроме, наверное, его э, самого и тех, кто им кукловодит. Потом ему старшие товарищи объяснили,
Е, старші товариші. Ну, от знову ж таки, ми повертаємося до Лула да Сільва, який каже про те, що товариш Путін, каже він, остановитесь. От слово «товариш» існує виключно в російському імперському суспільстві і в російській імперській голові. А, так от немає у нас ніяких старших товаришів. Ми кожен сам собі старший товариш. Ну і, не знаю, якщо в кожному кутку бункера стоїть по старшому товаришу, то, певно, Лавров думає, що вони, ці старші товариші, є і у світі також. Так от, світ давно еволюціонував від старших товаришів, нагадаю.
что не надо так глупо себя вести, и нужны переговоры.
Та, ну, щоправда, на ті переговори, я нагадаю, Путін таки так і не з'явився. Хоча мусив би, оскільки сам це запропонував.
А у нас дела есть другие и поважнее.
Я вже показувала, та, чим зайнятий Путін в той момент, коли весь світ спостерігає за Анкарою е, і Стамбулом, і коли там зібралося вище керівництво Сполучених Штатів, коли там зібралося вище керівництво України, коли е, там е, зберуться керівництво НАТО для обговорення подальших кроків щодо Росії, то в цей самий момент у них є інші справи.
Но множество свидетельств того, что ни Берлин, ни Париж, ни Брюссель, особенно Лондон, Очень не хотят вообще никакого мира на Украине. Они решают, что, значит, раз Соединенные Штаты как бы отходят от активной поддержки, это будет, кстати, проецироваться и на НАТО, то Европе надо как-то думать о себе, там уже Макрон придумал какую-то европейскую армию, готов свои ядерные боеголовки э, положить в общий котел. Пусть
Е, Ну, не в общий, та, а все ж таки в окремий. Е, Ну і нагадаю, що ядерна риторика для Путіна взагалі е, не нова. Він щоразу згадує про е, свою ядерну кнопку, яку йому дуже хочеться спробувати використати. Щоправда, він кожного разу не знає, куди вона долетить.
На Украине э, эмоции, ощущения украинского общества за эти дни, они были следующие. Первый раз в жизни меня попросили найти, найти, у кого-то попросить полные, полные, просто-напросто по, по, полную трансляцию по Парада Победы на Красной площади и передать на Украину. То есть я разместил в своем телеграм-канале, говорю, пользуйтесь, пожалуйста. А зачем? А потому что не все см- смогли посмотреть э, э, по телевизору, естественно, глушится все. Но вот люди, никогда такого не было у меня, чтобы вот попросили, знаете, дай, дай, дай посмотреть. Да?
Ну що, е, так виходить, бачите, що бідні українці е, страждали дев'ятого травня, не було на що подивитися. Е, тому попросили е, у этого м, Вакарова, щоб він допоміг нам подивитися на парад. Тому що Вакаров сам з України, я нагадаю, знаходиться в Росії. Ну і от він просто е, з доброти душевної до своїх е, співгромадян в минулому вирішив поділитися з нами великий, великим парадом Побєди. Е, ну, не в тому проблема, що ми його не, ну, там, глушимо, а в тому проблема, що е, вас немає в Ютубі, і тому це важко е, знайти і подивитися. Для цього треба встановлювати V P N, а це проблематично. А по-друге, ну, дійсно, нам дуже не вистачало цієї величі. Е, Ми прям насолоджувалися фрагментами, які викладали е, в російські телеграм-канали, де Путін зазирає в очі е, Сі Цзіньпіну і щось йому розказує з таким захватом, що сам не дивиться на той самий парад. Певно, і для нього ви також виклали всю повну версію, щоб він міг це подивитися. Е, Також, ну і, звісно, е, ми, е, ми дуже боїмося правди, ми дуже боїмося того, що побачимо всю ту велич е, на Красній площаді, е, всю ту е, трьохбатальйонну ходу, е, всю ту глибину погляда Путіна в очі Сі Цзіньпіна, щоб зрозуміти, кого ж він все ж таки підтримує. Е, Ну і, е, звісно, ось це йорзання Путіна по стулу, тому що підтвердження про те, що Україна не буде бити по параду, у нього так і не було. Хоча Можливо, Сі Цзіньпін йому все ж таки передав, що сам звертався до Києва і попросив не наражати життя Сі Цзіньпіна на небезпеку на період цього самого параду. Я відчуваю, що наступного разу ми зробимо ширший крок і заблокуємо не тільки парад перемоги на території Росії, а ще і е, заблокуємо трансляцію «Поля чудес» і, звісно, перехопимо радіохвилю «Радіо Шансон» для того, щоб максимально позбавити українців всіх можливостей розважатися. Якщо що, це був сарказм. На цьому давайте поставимо крапку. Дякую вам за те, що були зі мною, за ваші вподобайки і коментарі, які ви залишаєте під відео. Ну і, звісно, до наступної зустрічі. Побачимося з вами. Па-па. У кожній добі твого життя двадцять чотири години. У кожній добі клятої війни також двадцять чотири години. Вже майже тисячу двісті діб, майже тисячу двісті разів по двадцять чотири години. Ми з тобою кожної години. Що би не сталося і де би ти не був, під час обстрілів на фронті або в тилу, коли тривога і в перервах під час затишшя, коли цвіте бузок. Ми всюди. Ми всюди, де зручно, в Ютубі і на сайті, в ефірі і в Телеграмі. Будь певним, ми поруч. І ми не підведемо. Разом двадцять чотири години кожної доби. І разом до миру чи перемир'я, до фіналу, до перемоги.